Бачимо призи нашим учасникам.
Так, це є три готові.
Так, і як нам підсказали, меценатом з Америки є такий Богдан е...
Богдан Бандрівський, е, дру... е, Богдан Бандрівський, друг е, Богдана Баха, е, долучився до того нашого турніру і виступив меценатом, прислав гроші і попросив, щоб обов'язково в призовий фонд він е, від, від свого імені вніс гроші.
Бах. Угу. Прекрасно.
Так, дуже приємно, сам нас знайшов, вийшов на скайп, зв'язався, передав за один день гроші по е, Western Union.
Угу. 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 Прекрасно.
Так, от такі друзі Богдана Йосиповича.
Угу.
Так що дуже йому йому дякую.
Дуже дякуємо. Значить, призовий фонд у нас солідний, крім, значить, призів, ще фінансова сторона у нас перше місце двісті п'ятдесят гривень, да?
Да, перше місце двісті п'ятдесят гривень.
В наш час, де криза економічна, вся Європа бідує, а на Україні такі серйозні змагання.
Да, це, це дуже, дуже важливо.
двісті п'ятдесят, друге, значить, двісті десь.
Да. двісті два і, і сто п'ятдесят три.
Прекрасно. І виникає питання, чому ми сьогодні програли? Мені ж дорогу треба відбивати, сорок гривень дав.
<laughs> Ну от, треба було вигравати.
Ужас. Значить, на майбутнє ми будемо уважніші.
Було за що боротися.
Так, так. Дуже дякую. Бачимо, що перше місце там говорить. Так. Пан Дуліч. Друге місце пан Ковалевич. І третє місце пан... Ні, той третє місце не зайняв. Пан, пан, пан Сергій Гоць. Коротше, коротше, він прийде.
Ні, то треба було один вік, само собою, нагородити, потім другий вік, а там
Ага.
Да, ми чомусь програли.
Да, вроді його. Нагороджуємо і до самих старших.
Так, бачимо тут суддівська колегія спішить, тому що вже закінчено наше змагання.
До будуть старші.
Сказала, що у нас шістдесят вісім учасників, да?
шістдесят два. шістдесят два учасники.
шістдесят два. А причина, чому нема жінок? Тож краса, так сказати, нашої, на жаль.
Згідний, на жаль, на жаль, дуже мало жінок і буквально раз, два, три, видно, мало і тому не приїхали.
Понятно. Понятно. Обидно. Обидно.
Юра, там де клич молодіж, хай не розбігаються. Я не знаю, де вони.
Олег, та, Олег.
Я просто чому так?
А що Сапожак яке?
А я, я був на
Друге. Друге, да? О, боєць. Ага, молодіжу, до речі, я не знаю. Так, який купили сорок сорок дев'ять. Сапожак друге, а перший хто?
одинадцять було.
Гринішин, ну?
Блін, вони тільки виїжджають, йолки-палки. Просять почекати. Та як просять почекати? Ну що, як жінці?
Олег, а хто то Гринішин, ти не знаєш?
Гринішин?
А Толік такий.
Де?
Самий-самий ветеран в роздягал, в роздягалці.
І хто? Де?
Ти мене чекай,
В роздягалці Толік Гринишин. Він ще грав, грав, коли ми були дуже він такий стабільний.
Де? Школа чого? Гейсмана чи Строкатова? Чи що?
Школа
Ванделі, Марта Літінська.
нашого грубого, повного.
Гамаскова. <laughs> Кажи.
Хто там перший? Хто, кого? Строкатов? Дулич.
А, Ні, я думаю, про що ти говориш. Він каже, хто
Коли в училищі грав Толік Гринишин.
хто? Де він тренувався?
Грубого, як?
Що перше місце взяв? сорок сорок дев'ять.
Не Давід.
А, так не Давід у нас в Винниках був.
Ну і що?
Він трошки похудав, правда.
Як похудав? Ширину, так.
Конкретно похудав. Але в змаганнях файно нам поміг.
Скільки там?
Яросевич проводив.
Юра, ти в Димка виграв був чи ні?
Да, серйозно рівень змагань.
Ні.
Так, чекай, ще, ще не все, ще не все. Третє місце. Прошу.
То золото, так?
Так, то ні, то бронза. Так. Друге місце посів Фоменко Борис.
Чекай. А як Фома? То, то в тебе брат Фоменка старший, так?
Так, так.
Та ти що, подібний, дві секунди, чекай, нарешті я тебе побачив. Дві секунди, не тікай, куди. Іди сюди, чекай, іди сюди. Давай. Два слова, давай, два слова. Брат грає в тебе що?
Не брат, а тато.
Тато? Пардон, попутав з ним. п'ятдесят, п'ятдесят дев'ять.
Місто Львів.
Ні, фото окремо, потім всіх до кучі. Давай, давай. Все, файно, файно.
Ковалевич Ярослав.
Потім всіх, всіх до кучі.
То дуже опасний грач, отой от товариш. То партизан з партизанів.
І переможцем став Дуліч Анатолій, місто Львів.
Хто такий? Ну? Заслужена победа.
Так, трошки назад.
Молодці.
У віковій категорії шістдесят і, і, і молодші чи старші. Перше місце, третє місце виборів Демко Зиновій, наш ліс, Хмельницька область.
Приїхали і вітаю вас, що ви вибороли таке.
Тато твій грає сьогодні, ні? Не грав? Тато? Ні, не грав?
Друге місце Гончарук Євген.
Ще один на бойові.
Переможцем став Гапонов Володимир, місто Львів.
О! Львів краще.
Дякую, що приїхали.
Так, і то дуже багато на роки.
Та молодий товариш, що йому даш сімдесят років чи скільки?
Та молодий не
Дякую. А шістдесят і менше.
Правда? Полтинник, не більше.
шістдесят і менше.
Молодець. Їсть самі вітаміни.
Шановні друзі, якщо хтось хоче два слова сказати, чи, бо приступаємо зараз до найприємнішої частини, може є...
Гілю, Гілю Олег, ви хотіли сказати, вийдіть, будь ласка. Передай... Ну як, ви ж хотіли, тренувалися.
Зараз фотографію робимо.
Обов'язково.
Всі призери обов'язково зробити гарно стати фотографію.
Все правильно. Ну що, Гіль, ідеш? Так, так, о, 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 грамотно. Так, всі учасники, в принципі, вже війшли нам в кадр. Все нормально. Тут якась поляна. Бачимо, що тільки водичка тут, алкоголь, алкоголь відсутній. Все, все положено. Що там, сільодочка? Файно пахне.